Наші волонтери щодня продовжують працювати та допомагати військовим. От і зараз, до Дня Незалежності України, волонтерський центр «Шостка-Добро» розпочинає нову масштабну благодійну лотерею «Незалежні, незламні, нескорені».
Напередодні двадцять четвертого серпня наш волонтерський центр оголосив наймасштабнішу, найграндіознішу, найамбітнішу благодійну лотерею на підтримку Зе Се У.
Мета цієї лотереї – зібрати кошти на РЕБ та монокуляр нічного бачення для сто п'ятдесят третього окремого батальйону територіальної оборони.
Зараз ми, як ніколи, можемо допомогти тим, хто стоїть на першій лінії. Це наші захисники. І ось ці донати, які будуть розіграні в ході цієї лотереї, я впевнена в тому, що вони будуть з величезною підтримкою, з величезною любов'ю від тих, хто буде брати участь в ній. Вони зігріють їх. І ми зможемо закрити всі потреби, ті, які є на сьогодні.
Організатори обіцяють більш ніж двісті цікавих та корисних лотів та кілька суперпризів, адже до лотереї долучились та досі долучаються чимало місцевих підприємців. Влада Воробйова, організаторка лотереї «Незалежні, незламні, нескорені», більш детально ознайомила нас з цими призами.
Цей набір нам надав стройцентр, один із підприємців нашого міста, для благодійного розіграшу на підтримку Зе Се У. Другий у нас суперприз – це мультипіч. Це надав також підприємець нашого міста з техноцентру. А Ес Те О Європа нам ще надала комплексну мийку для автомобілів. Тобто можуть у нас приймати участь як автомобілісти, так навіть жінки, які люблять там б'юті-сферу.
Також ви можете виграти набір для автомобілістів, сковорідки, сертифікати на послуги у сфері краси, на їжу, одяг та взуття. Тож призовий фонд дуже різноманітний.
На даному етапі такого ще не було, тобто такого масштабу ми не робили. Це вперше для нас, це, скажімо, виклик, виклик на перемогу. Ми не можемо не перемогти. Наш е, волонтерський центр відкрив збір на двісті тисяч гривень. Це дві тисячі номерків. Кожен номер коштує сто гривень. двадцять четвертого серпня о дванадцятій годині в прямому ефірі волонтерського центру «Шостка Добро» проведемо розіграш в рандомному порядку. Ніхто не знає, хто який подарунок отримає.
Алгоритм участі в лотереї дуже простий. Білети ви можете придбати як в самому волонтерському центрі за готівку, так і онлайн. Зателефонувавши на один з трьох номерів, забронюйте білет та зробіть донат на банківську картку.